Добрий день. Дайджест новин Укрінформу за двадцять четверте липня. Протягом минулої доби у зоні АТО загинули четверо українських військовослужбовців. Ще тридцять п'ять отримали поранення. Військовослужбовці Національної гвардії затримали автомобіль, у якому під виглядом санітарної допомоги намагалися прорватися у бік Маринівки Донецької області п'ятеро терористів. Серед них був і один громадянин Росії. Донецькі терористи напали та розграбували торговельний центр «Донецьк-Сіті». Збитки оцінюються у мільйони доларів США. Голова Запорізької обласної державної адміністрації Валерій Баранов доручив військовому комісару області розглянути можливість формування добровольчого батальйону, де служитимуть вимушені переселенці з Донбасу. Наразі у Запорізькій області перебуває п'ять тисяч сімсот двадцять шість вимушених переселенців, серед яких є велика частина чоловіків призовного віку. Наступне засідання окружного адміністративного суду міста Києва з попереднього розгляду справи про заборону Комуністичної партії України відбудеться чотирнадцятого серпня. Ще два літаки з останками жертв авіакатастрофи малазійського Боїнга сімсот сімдесят сім вилетіли до Нідерландів з Харківського аеропорту. Це був дайджест новин Укрінформу станом на шістнадцяту годину.